У нас є надія, Костя. Надія є?
Надія є.
Надія помирає останньою.
А як то кажуть, надія помирає останньою.
Так.
А якщо не проголосують народні депутати завтра?
Тоді будемо ставити палатки.
Це його слова.
Ми дуже сподіваємося, що, звичайно, виберуть потрібний нам законопроект, який відмінить цей ганебний закон.
На жаль, я не очікую суперхороших результатів, те, щоб мені особисто було більше по душі. Якщо те, що ми тут стоїмо, і те, що ми кажемо в публічному просторі, не спрацює на владу, ми будемо стояти тут далі.
Вже не час під час війни бути байдужим, тому що це все наше майбутнє, це майбутнє моїх майбутніх дітей. От, і я хочу бути впевненою, що ми живемо в тій країні, в якій ми хочемо жити.
Корупція – смерть майбутнього! Руки геть від НАБУ!